Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Україна матиме лише одну спробу провести великий контрнаступ, щоб звільнити території. На ще один може не вистачити ресурсів. Про це заявив президент Чехії Петр Павел, повідомляє РБК Україна з посиланням на його інтерв'ю польському виданню «Реч Посполита». За його словами, контрнаступ має відбутися протягом кількох місяців, а вікно можливостей відкрито цього року. На думку Павела, після наступної зими зберегти значний рівень допомоги буде вкрай важко. Втома від війни – це не лише виснаження людських ресурсів і техніки, руйнування інфраструктури в Україні, а й втома в країнах, які надають допомогу. Багато країн, багато політиків очікують певного прогресу цього року, сказав він. Президент вважає, що в Україні буде лише одна спроба для проведення контрнаступу. Я вважаю, що Україна матиме лише одну спробу розгорнути великий контрнаступ. Тому якщо вона вирішить розпочати великий контрнаступ і він провалиться, отримати кошти на наступний буде вкрай важко, заявив Павел. Крім того, він нагадав, що наступного року в США відбудуться президентські вибори, тому питання допомоги Україні може відійти на другий план. Інтерес Америки до України та рівень допомоги можуть знизитися наступного року. І коли інтерес Америки згасне, багато європейських країн зроблять те саме, додав президент Чехії. Водночас він наголосив, що не закликає Україну до поступок щодо території. Чеський президент зазначив, що партнери та союзники не повинні штовхати українців чи надавати плани, а лише допомагати у боротьбі з агресором. Попри шалені втрати особового складу та техніки, російські окупанти досі не полишають спроб наступати на сході України. ЗСУ героїчно відбивають атаки ворога, але потребують більшої кількості озброєння. Військові експерти наголошують, що нині українська армія переважає окупантів якістю, проте озброєння досі бракує. Експерт Андрій Крамаров зазначив, що ЗСУ потребують більшої кількості озброєння, зокрема снарядів, аби не економити кожен боєприпас, а використовувати будь-яку нагоду відбивати атаки ворога та звільняти свої території. Нам бракує лише кількості, в якості ми вже значно переважаємо. Перш за все, зараз би дуже допомогла більша кількість боєприпасів, аби розуміти, що ми можемо їх не заощаджувати, а використовувати за кожної нагоди, яку маємо, сказав він. Військовий експерт підкреслив, що українські бійці дуже швидко та ефективно освоюють нові види зброї та навіть пропонують свої тактики, про що розповідають західні інструктори. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.